Вірш на сьогодні. Ісуса Навина, 4 глава, 7 вірш. Перед скинією закону Господнього, як вони переходили через Йордан, води йорданські перестали текти. Так і мусить це каміння бути синам Ізраїлем пам'ятником на всі вічні часи. Читаємо значення. Боже Царство є представлене символічно через камінь Ісуса Христа, Царя. Останок є в лінії до Царства, і в Слові Божому вони є названі живими каміннями. Ті 12 камінів, що були взяті із дна ріки і зложені в Галгалі, становили те знамення. А у сповненні для останка вони представляли їх заняття в активній службі від 1922 року до 1931 року. Яка то служба вимагала великої ревності і була окружена великою небезпекою. І цей факт, що Господь перепровадив цих вірних живими, становить свідоцтво для Його ім'я. Отже, самі свідки Єгови, вірний останок, становлять той знак, що знамення Єгової чудотворної роботи, схоронивши їх через Йордан. Коментар взятий з Вартової башти номер 6, 1939 рік. І так зауважаємо на то правило і порядок, який Єгова установив через пророчий образ, як тоді Єгова переводив свій нарід через ті йорданські води, котрі вийшли з своїх берегів. І цей пророчий сповнився в наших і ваших очах. Тобто з 1922 року по 1931 рік тут є зазначено факт, який стався, що бурхливі води йорданські, які перейшли вже свої межі, Вони не могли зупинити тоді, бо Богом вибраний нарід, котрий йшов виконати Божий приказ, так і з 1922 року, коли виконувалася проповідь Євангелія Царства свідкування всім народам, повідомляла, що Ісус Христос є в храмі, да мовчить вся земля перед Ним. Ми бачимо, що не захотіли вони замовчати, але не могли вони і перешкодити ті бурхливі науки нацизму, фашизму, комунізму, католицизму. Вони не могли ті води сучасного Іордана, бурні научення їхні, не могли перешкодити слугам Бога Єгови виконати приказ проповіді Євангелія Царства свідкування всім народам. Ця проповідь була виконана, свідоцтво було дано до всіх жителів землі, до всіх правителів, до всіх кабінетів було указано про єдине керівництво, котре виставив Бог Єгова через свого Сина Ісуса Христа, що Він є цар царів, що Він сокрушив всіх ворогів, що Його царство буде стояти по віки вічні. А це, що вони виставляють від себе, каже, свідків, нехай виставляють, і щоб можна було вислухати і сказати правда. Ось сьогодні ми бачимо, що народи землі вислухали цього керівництва цих царів земних в скобках, цих правителів, котрі стали замість Ісуса Христа керувати на землі. І до яких наслідків вони привели жителів землі? Їхнє научення ще тоді, то бурхливе, як та річка Йордан бурхлива, не могла зупинити Богом вибраний нарід, Бог перевів їх через ті води. Так, Богом вибраний нарід виконав проповідь Євангелія Царства на свідкування всім народам, Матея 24:14. І коли виконана була ця праця упродовж уже від 1922 року й до Другої світової війни, то Друга світова війна якраз мала на цілі знищити, коли вже виконана була робота, дано було до відома, знищити цей народ, і ту науку, котра приходила від імені Бога. Бог дозволив, щоб показати, а до яких наслідків ви прийдете, якщо ви винищуєте живу воду, живу науку і живих свідків. Якщо було допущено, це було випробовування, як підтверджуючий факт виконання Божої волі і заслужений факт знищення диявольської організації, який почав вироблятися після Другої світової війни, і сьогодні привів до таких плачевних наслідків всіх жителів землі. Тому ми бачимо, що кляса остатка, котра якраз відноситься до цього живого каміння, бо перший камінь є Ісус Христос, краєугольний камінь, а живі каміння є Божі свідки, то є останок у лінії до царства, і в Слові Божому вони є названі живими каміннями, то ті 12 камінь, що були якраз узяті із дна ріки і зложені в Галган, становлять те знамення. А у сповненню для останку вони представляли їх заняття і активну службу. Отже, бачимо, спеціально були виставлені ті камні, що це на ум людський не приходило, що вони із дна ріки винесли ті камні, щоб поставити знак, як живі свідки, були під керівництвом Божим, виконували Божі прикази, переходили ті бурхливі води, і вони не ушкодили, не зробили перешкоду, не зробили зупинки, а виконали Боже призначення, виконана була проповідь Євангелія Царства для того, щоб замір Божий для оправдання Божого ім'я був виконаний. Тому всі старання, які диявол робив, щоб зробити перешкоду Божому народу, вони не помішали ні тоді, ні тепер, а вся ця чудотворна робота Єгови виконала Боже призначення по накресленому пророцтві. Тому, як бачимо, Єгова подав охорону, помощ і спасення своєму народу, Утвердив їх своїми свідоцтвами разом з фізичним фактом, що діло Єгови буде успішне. І якщо диявол, виступаючи проти Божої роботи, нищив Божий народ, то там, де диявол нищив, там Єгова родив свій нарід і укріпив його. І якщо він і тіло знищив, то духа не знищив. Тобто духовно вони стояли. Подібно як Ісус Христос, хоч його тіло знищили, но духовно Він живий. І сьогодні приводив до виконання всі заміри Божі накреслені через пророцтво. Тому ми бачимо дійсно чудотворну роботу, Божу охоронну помощ і силу, яка була явлена в ті часи, і тепер переводиться до факту повного сповнення, щоб бачити в нинішньому часі, як це пророцтво взяло час виконання від 1922 року, коли Єгова помазав свій остаток, вилив Святого Духа на них, і вони вийшли до проповіді Євангелія Царств, а їм робили великі перешкоди через нацизм, фашизм, комунізм, католицизм. Но ніякі ці програми диявольського походження не привели до успіху ні диявола, ані народ, котрий став по стороні диявола. А то, що було керівництво дано від імені Бога, як для Ісуса Навіна і його народу, так для більшого Ісуса Навіна, Ісуса Христа і його остатка Церкви Христової, котрий остався після 1922 року на землі і буде до Армагеддону, виконувати Боже призначення по накресних пророчествах у великій точності, в гармонії із пророчими накресненнями, із заміром Божим для оправдання Божого ім'я і слова. Тому ті всі старання, які вже сьогодні попіднімалися многі, ніби теж проповідувати про царство, вони виконали це призначення Божі слуги до Другої світової війни. А вже після Другої світової війни Виробляється друга половина вірша Матея 24:14, і тоді прийде кінець. Отже, на цей кінець Єгова дає час, а нині вже робить завершення з фізичним фактом по свідоцтву, щоб кожний був утверджений, що той твердий камінь і ті живі каміння, котрі вжив Ісус Христос як головний камінь будівлі Божої, Дому Божого, вони виконують завжди успішно призначення Боже. І всі, хто не підкорився цьому Богом установленому порядку, Ісусу Христу і Божому призначенню, яке було видано через клясу остатка в продовженню і до кінця в Армагеддоні, ці всі перешкоди, які би вони не виставляли, вони не були і не будуть успішні. Діло Єгови буде успішний, бо Єгова є Всевишній і Всесильний, і своє призначення виконує в великій точності, на це надає час своїм слугам укріпитися цими пророцтвами і свідоцтвами, а ворогам укріпитися у своєму лукавстві для свого знищення.